Шановні колеги, інгібітори глюкозо-натрієвого котранспортера глюкози, до яких відноситься, зокрема, дапагліфлозин, це новий клас цукрознижувальних препаратів з численними неглікемічними ефектами. Застосування гліфлозинів відкриває великі перспективи не тільки щодо контролю глікемії, а й профілактиці ниркових та серцево-судинних ускладнень цукрового діабету. В якості одного з найважливіших протективних механізмів дії даної групи розглядають їх антиоксидантний вплив. Метою даного дослідження стало визначення впливу комплексної терапії з додатковим призначенням інгібітору натрійзалежного котранспортеру глюкози другого типу дапагліфлозину на параметри прооксиданта антиоксидантного балансу у хворих на діабетичну нефропатію. Нами було обстежено 88 хворих з цукровим діабетом другого типу, ускладненого діабетичною нефропатією різних ступенів важкості і також 20 практично здорових осіб групи контролю. Всі хворі випадковим чином були розподілені на дві групи. Перша група отримувала стандартний курс лікування, який включав антидіабетичні препарати, ефективність яких забезпечувала досягнення і підтримку задовільної компенсації цукрового діабету, блокатори ренін-ангіотензинової системи та статини. Хворим другої групи додатково до стандартного лікування призначали дапагліфлозин в дозі 10 мг на добу. Повторне обстеження пацієнтів проводили через 6 місяців від початку лікування. В процесі виконання даного дослідження ми визначали вміст тотальних гідропероксидів та тотальну антиоксидантну активність крові обстежених колориметричним методом. Показник прооксидантно-антиоксидантного балансу розраховували як співвідношення тотальних гідропероксидів до тотальної антиоксидантної активності. Крім того, нами було проведено молекулярно-генетичні та біохімічні дослідження. В ході виконання роботи було встановлено, що у хворих на діабетичну нефропатію має місце порушення прооксидантно-антиоксидантного балансу крові за рахунок вірогідного зниження тотальної антиоксидантної активності та підвищення рівня тотальних гідропероксидів в порівнянні зі здоровими особами.
Крім того, було виявлено, що прогресування хронічної хвороби нирок супроводжується вірогідним зростанням показника прооксидантного антиоксидантного балансу у хворих зі зниженою швидкістю клубочкової фільтрації. Молекулярно-генетичні дослідження показали, що у носіїв генотипів GT та TT поліморфізму гена ендотеліальної НО-синтази спостерігається достовірне підвищення прооксидантного антиоксидантного балансу на фоні зменшення тотальної антиоксидантної активності порівняно з гомозиготними носіями GG генотипу. Комплексна терапія з додатковим призначенням дапагліфлозину виявилась більш ефективною щодо відновлення прооксидантно-антиоксидантної рівноваги за рахунок зростання тотальної антиоксидантної активності, покращення функціонального стану нирок, метаболічних параметрів, зменшення ваги в порівнянні зі стандартним курсом лікування. Таким чином, з огляду на отримані нами дані, ми передбачаємо, що механізм нефропротекторної дії інгібіторів натрій-залежного котранспортеру глюкози обумовлений не тільки зниженням рівня глікемії, але і неглікемічними ефектами, до яких відноситься, зокрема, відновлення прооксидантно-антиоксидантної рівноваги. Дякую за увагу.